Доброго дня, Рижий, навідник РСЗВ «RAK» 4-го прикордонного загону. <laughs> Родом з Дніпропетровської області. Ну, як поставили прикордонники ще з 22-го року, так я по нинішній день. Буває, по техніці б'єм, машини легкоброньовані. Багато таких цілей, і всі взриваються, всі горять. А вони там бігають, суетяться. <laughs> Було таке, це в тому році влітку в одному із місць ми стріляли, ми двома гарматами, ми велике БК підірвали, бо горіло дуже багато. 1,5-2 години воно горіло. Рак, воно невелика гармата на 12 стволів, але БМК там 40. Да, калібр менше, у нас на ракі 128, а там 120. Дуже багато знайомих, як із Запоріжжя, і з Харкова. То треба їх їхати якось відбивати. Ну, ми їхня охорона, ми їхній тил. Без нас би їм було б тяжко.